Час від часу мені пишуть журналісти, але здебільшого журналістки. Просять дати інтерв'ю, розповісти про роль жінки на війні, про те, як бути жінкою в чоловічому колективі, як бути чи не бути окрасою, натхненням, стимулом і таке інше. Рибки й акули пера пишуть мені, просять дати коментар чи інтерв'ю, а я відмовляю. Я не маю що сказати, бо не знаю, як воно бути жінкою на війні. Та що вона меле, що вона торочить, обурюються вони. У неї є груди, тонкі зап'ястя і талія, що так нахабно витончується на тлі округлих стегон. У неї є вагіна й матка врешті-решт. Звісно, стаціонарний набір жінки завжди зі мною. На війні, в тилу, у столовці, в посадці чи то пак лісосмузі, в автівці, недобитій хаті, в чужому оці, від Луганщини й до Закарпаття. Далі давно не їздила, але певна, що і там би нікуди не дівся. Але запевняю вас, я не знаю, як бути жінкою чи окрасою на війні. Мене перепитують, та ж як так, ви жінка і ви на війні, все ж сходиться і збігається, то чому ви говорите протилежне? Ви хочете гонорар чи не хочете слави, чи є якась інша причина, на яку не стачає нашої уяви? Я б розказала, як бути жінкою на війні, аби була нею на війні. Але ж ні, на війні я безстатева істота. Звісно, мої жіночі ознаки нікуди не діваються, не зникають, не стираються. Груди, талія, стегна і навіть вагіна з маткою. Запевняю, все лишається при мені і зі мною. Але я не перестаю при цьому бути безстатевою істотою на війні. Я маю позивний бос, відгукуюся на друже чи братан, матюкаюся по ситуації, жартую по-чорному, ношу чоловічу термобілизну, жіноча чомусь тонша і холодніша, і дуже зрідка палю сигари та п'ю віскі, аби відпустити розум і нарешті розслабити тіло. Я не фліртую, не строю глазки, не маю доглянутого манікюру, нарощених вій. Замість косметички у моєму рюкзаку набір першої допомоги, щуп і мультитул. Звісно ж, я маю менше фізичної сили, майже дитячий розмір ноги, маломірну військову форму, найлегший рюкзак, але ніхто не скаже, що я маю менше знань, умінь, поваги чи ворога на рахунку. Тому, вибачте, шановні представники ЗМІ, я знаю, як бути жінкою у відносно мирні часи, як робити макіяж і носити прикраси, одягати елегантні сукні й ділові костюми, носити підбори, легкі балетки, підбирати зачіску і нові парфуми. Але запевняю, Я зовсім не знаю, як бути жінкою на війні, так само, як і пережити утрати, бо кожна утрата переживе мене, безстатеву істоту на війні. Дякую.